Ну що, привіт всім. Маша мені надіслала рецепт. Сама сказала мені, що розписала як для дебіла, тому я маю, в мене має все вийти. Вона сидить, працює, і мені треба взяти на себе цю ношу, тому з вами ми зараз влаштуємо невеличкий кукінг. Як ви бачите, я вже запетлічений. Рецепт в мене в телеграмі прям, прямо настільки, що вона мені відмітила, як правильно духовку врубати, куди. <laughs> Я вмію готувати, але все, що стосується духовки, ні-ні-ні, не моя територія, я там не розбираюсь, я там ніколи не був, я боюся загубитись там. Можу вам показати бонусом, що мені ще Маша надіслала. Це перед повномасштабним. К- кабан я такий був, і собачка в мене тут така лежить, спить зі мною. <laughs> Дивіться на шию. Бля, таке на твічі не можна показувати. Я вам казав, що я перед повномасштабним майже сто кілограм важив. Точніше, важив. Ну що, буду вас зараз запрошувати на кухню. Ой, вибачте, я забув, <laughs> я забув, що ви тут. Мотиляю цим, цим своїм оцим е, штативом. Ну, пішли на кухню. Хоп. Так, мені тільки треба окуляри, бо я ж нічого не бачу. Той телек ще читати якось. Го- хоба. Так, духовку. Хоп. Так. А... Курочку помити, зробити надрізи. Ось таким от чином. Прямо на філейку посолити, поперчити, додати паприку. Оце вже складно. Все, починається вже... Е, складнощі починаються. Давайте тарілку сюди. Хоба. Давайте дошку. Надрізи. Я ж так розумію, неважливо, де їх. Ну, отак собі і поїхали. Хоба. Градуси... <laughs> Градуси поставив. А скільки там градусів зараз? Ставлю, ставлю, дивіться. А, сто... А тут немає сто дев'яносто. Тут є двісті, є сто п'ятдесят. Що робить? Це ж градуси? Ну да. сто, ну, сто п'ятдесят. сто, сто, майже, майже сто дев'яносто, там приблизно десь. Стоп! Зачекайте, я сподіваюсь, вам подобається це відео. Якщо ви хочете таке більше бачити і ще й в прямому ефірі, я вам нагадую, що ми кожного дня стрімимо на Твічі. Це наша full-time робота, на яку ми перейшли нещодавно, відмовившись від всіх інших проєктів робочих. Тому приходьте до нас на Твіч, стріми. Посилання є в описі цього відео. Підписуйтесь на Twitch та підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати ці стріми, тому що зараз постійно вимикають світло і у нас немає стабільного графіку стрімів. Там всі анонси, там завчасно буває попереджаємо. І окрім анонсів, там ще купа іншої інформації. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм і на Twitch. Та, звісно, можете підтримати нас на Патреоні, так як я вже казав, що це наша full-time робота, і ми можемо жити та створювати цей контент лише завдяки вашій підтримці. Поки що. Поки що немає рекламних контрактів. На жаль, ринок реклами в Україні дуже маленький, тому будемо вдячні за будь-яку підтримку. На Патреоні ви можете ознайомитись зі всіма категоріями та пільгами, які надаються вам за кожен рівень підписки. Дякую за увагу. А, витри курку, блядь. <laughs> Боже, ці ваші рецепти. Я знаю, як по-іншому готувати. Кидаєш в каструлю, набираєш води, вода закипає, накриваєш кришкою, щоб швидше прис- приш- пришкорити весь процес. Закипіла, кидаєш туди курку, кидаєш туди солі, перця, е, лавровий листочок і все. І чекаєш, чекаєш десять хвилин, е, робиш трішечки менший вогонь, дістаєш, їсиш. У мене таке навіть в холодильнику є. А це вже якесь збочення. Що це таке? Кому воно треба? Блін, вибачте, вибачте. Виправляємо. Не пролазить через череп. Ну що, краще тепер? Так, надріз є, надріз два, надріз три, надріз чотири. Бля, я майже відрізав, нічого страшного. Надріз п'ять. А що з цим робити? Що це за тіло? Що, тут також надріз робити чи що? І тут таке, таке саме. Ну давайте відріжемо. Зараз Маша як зайде, накричить на нас. Що будемо потім робити? Давайте один в чат, якщо відрізаємо, два, якщо не відрізаємо. Маша кричить.
Різать!
Маша вже кричить.
Не треба нічого різати. Оце ти просто зверху покладеш сюди помідор і насипеш зверху, я тобі сказала, прочитай спочатку, блядь, рецепт весь. І потім починай робити. Чат, я скинула рецепт в його канал. Контролюйте, блядь, його і кажіть йому, що він не так робить. Мені легше було тупо самій приготувати, в мене немає часу. І виходить, я йому написала рецепт і ще контролювати, щоб він все не споплюжив і не спарашив. Вона не воняє? Не воняє.
Будеш мені розказувати там. Іди вже, давай, давай сиди там в своїй кімнаті тій. Закрилась і сиди там. Я тут краще знаю. Так, один в чат, якщо відрізаємо цю хуйню нахуй. Два, якщо залишаємо. Та ладно, прикалуюсь, мене жінка вб'є потім. Пішов раз, два, три. Легко. Тут і ми, походу, якісь інгредієнти будемо класти. Я, якщо чесно, рецепт до кінця не читав. Тільки Маші цього не кажіть. Прямо на філейку посолити, поперчити, додати паприку. Па-па-па-па-па-па-па-па-па. Чик-ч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 ик. Що там, не кричить, що на мене? Ні, все нормально. Ух, страшно, пиздець. Я е, частіше робив кукінги до того, як Маша приїхала. Це було морально простіше, бо на мене ніхто не кричав. Поперчити, додати паприку, одну чайну ложку без гірки на одне філе. Це саме паприка, інше на око. На очі треба насипати собі. Де у нас тут паприка? Допомагайте знайти. Глінтвейна може насипати туди. Дякую за донат, родичі. Давайте всі подякуємо Евелін.
Філіп.
Нормально, я знайшов би. Іди давай вже.
Кричіть на нього, у вас є рецепт, кричіть і ругайте його, коли він робить хуйню.
А що я, я, я по рецепту готую?
По-друге, всіх з Різдвом! У нас тут тепла сімейна різдвяна атмосфера.
Не тепло, мені холодно через твоє е, крижане, крижане серце.
Тепла. Душнівська.
Ну ладно, давай вже йди.
Так, все. Всіх обійняла і з Різдвом привітала.
<laughs> Паприки зараз нахуячимо, я будуть як чіпси. Страшно, руки трусяться. На хвоста цього теж. Оп-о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 п. А, італійські трави ще. Легко. Трави італійської кухні. Оп-оп-оп. О. Легко, вже готово. Вже можна хавати так. Прямо на філейку ляпнути добряче сметани. Я десь три столові ложки з гіркою на одне філе ляпаю. І розмазати це все по філейці добренько, в надрізи, щоб заходило і добре змащувало всю філейку. Сметана є? Ляп. Саме ляпати вона сказала, значить треба ляпати. Ляп, ляп. І на цю тепер. Ляп, ляп, ляп. І ще треба сюди одну ляпнути. Нормально ляпнуло. Більше можна? Давай, давай ще ляпнемо. Ляп, ляп. Сметану любите ложками хавати? Кажі, кажіть чесно. Дуже класний снек. Що таке? Що ти вже летиш сюди? Що вже надо тобі?
Поки ти не замастив руки, я тобі лайфхак, підготуй собі рушник.
От можна вижити? Дай сметани. Дай сметани сюди.
Хочеш лижу з твоїх пальців?
Пішли, собачка, збирай речі, ми йдемо звідси.
Курку ти натирати будеш ніжністю своєю.
А, що, ніжністю?
Ніжністю натирай курку усюди, везде, щоб спе, спеції ці роз, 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 роз...
Дивись, я тобі, я тобі зараз покажу ніжність. Я знаю, як ніжність проявити свою.
Бать, ти ніжний. Ну, Філіп, ну давай там приправи треба, щоб смастились добре.
Це бо в мене...
Якщо що, знизу теж треба.
Я знаю, легко, іди звідси. Дивіться, яка краса. Я би вже реально навіть так бахнув би. Оп-оп-оп. Я би цю страву, в принципі, так і назвав ніжність. Там, всюди, і тут, і тут, і тут, і тут. Тут ще хвіст якийсь висить, блядь. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Тут легко. Я вже, я вже, в принципі, можу це зараз їсти. Форму помістити пергамент та ляпнути олії. Ага. Беремо пергамент. Опа. Кладемо. Сюди. Так, пергамент поклали. Ляпнути оливкової олії одну столову ложку. Оба. Ляп. А! Найголовніший секрет у будь-якій страві. Це не просто там треба покласти щось там чи намазати. Треба ляпати. Завжди треба ляпати. Я вже це зрозумів. Тоді все виходить набагато смачніше і професійніше. Бачила, як я сметану собі в рот ляпнув? Смачно? Смачно. На пергамент філейки та ножицями обрізати пергамент, щоб не торчав з форми та не доторкався до стінок. Єбать, це може ще пожежа бути. Ну, я думаю, що нічого страшного. Якщо ми пережили готування бургерів та картоплі фрі.
Горить, горить, блядь! Куди вода? Воно, блядь, загориться ще сильніше.
А, да, бля!
Блядь, це пизда.
Бля, тут нема чим дихати.
То вже пожежі тут не може бути. Що? Ну, звісно, Маша, ну як же ж? Каже, ти надрізами вгору поклав. Маша, ну що, я по- по-твоєму взагалі якийсь довбень, чи що? Оп, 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 оп. Все, нічого там ніде не доторкнеться ніколи в житті взагалі. Вже преться, вже преться.
Молодець.
Я вважаю, це неповага. Піди, приготуй мені. Ладно, люба дружина, піду приготую. Потім ходить мені раз сказала, два сказала, три сказала. А готувати то коли я буду? Якщо така розумна, то прийди сама приготуй. Все, все, я вмиваю руки, я більше ніколи в житті цим займатись не буду. Знаєш що? Напишіть один в чат, якщо погоджуєтесь зі мною. Що це неповага. Так, хто там два написав? Забаньте, будь ласка, їх. Ви мене теж не поважаєте просто. Вам тільки подобається дивитися, як я страждаю. А! Блять. Натерти цілу пачку сиру! Сулугуні чи моцарелу? Там не вказано. Я думаю, моцарелу. Чи яку я хочу? Я хочу моцарелу. Від слова Моцарт, тому що Моцарт мій улюблений бітмейкер. Голосуйте. Один моцарела, два сулугуні. Один, два, один, два, один, два, один, два. Так, сулугуні тоді забираємо. Відкриваємо моцарельо. О, яка моцарельо! Чи може... Ні, мабуть. Ну давайте спробуємо. Я не знаю, може краще вже... Вже верещить. <laughs> Що вона хоче?
Яке ти тупе? Тобі спочатку надо натерти його отдельно в тарелку, положить, нарізати всі овочі, запхати туди овочі. Я сказала прочитати спочатку, блядь, рецепт, щоб розуміти, що за чим робити. От.
Натерти цілу пачку сиру, нарізати томати, розрізати на половинку. Цю половинку.
Це я тобі даже написала, як, блядь, розрізати томати, щоб ти не нарізав, які тобі потрібні.
А, мале, маленькі черіки.
Ні, великі.
Я не можу так напер... Господи, що ти тут стоїш, лякаєш мене?
<laughs> Я хотіла сказати, що це дуже-дуже простий рецепт, він дуже швидко, я це готую за, за двадцять хвилин все.
Маша не в фартуху, вона стоїть в футболці ей сі ді сі. Назви хоч один трек ей сі ді сі, якщо ти так е, обожнюєш їх.
Highway to Hell.
Hello. Way to hell. Ну, типу, привіт.
Ти поняв?
Можна дещо спитаю? А на, на півкільця, е, це, типу, я цибулю.
Це оце кільце, а у тебе половинка, це на півкільця, ти просто її ріжеш.
Не дає приготувати, реально. Вже давно все було б готово, якби оце не приходило, не розказувало. Блін, прикиньте, взяв білу тарілку, зараз на, на, накрошу туди сира. Я потім же ж його не побачу. Його тут, тут тупо не видно. Оп-оп-оп-оп-оп. Ні, ну ціла моцарелья. І якщо ти вирішив пожувати з якоїсь причини черевики, я думаю, якщо накрошити туди цілу моцарелью, то теж буде смачно. Ще кетчупом залити.
Фух, я вже заїбався. Коли у нас буде сходка, я вам приготую щось своє. А, блядь, сука! Ах, нічого я вам не приготую. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Амплітуду ширше, ро- ти стоїш отак от.
Мені нормально, я ніжно це роблю. Ти сказала, ніжність треба, я роблю це ніжно.
Лавілей пише, що він пісюн дроче. Ти амплітуду береш, ти...
Да ну куди амплітуда? Я зараз без пальців залишусь твоєю амплітудою. Я вважаю, що і пісюн обережно треба дрочити. Можна теж без пальців залишитись. А! Туди його. Оба! Ну от і все. Що мені треба було там розказувати? Що?
Думаю, може туди ще додати сулугуні зверху.
Нащо?
Ну, щоб натерти.
Щоб натерти?
Да.
Щоб я просто стояв натирав?
Я...
Що ти либишся?
Нравиться дивитися, як ти натираєш. На, натри ще половину цього.
Тільки закінчив, каже, ще натирай. Ну це нормально? А! Оба, оба! Ви що? Та ти що? Ну все, я би, в принципі, оце тільки й хавав би. Казала півпачки. <laughs> Та нормально і так буде. Я думаю, навіть краще буде. Натерти цілу пачку сиру.
Що треба стоїти, як по скайпу? От, оце ти з дідом по скайпу. Зараз, зараз, секундочку. Отак.
Натерти цілу пачку сиру, нарізати то томати, розрізати на половинку і цю половинку на скибочки, щоб зручно запхалися у надрізи. Так само нарізати половинку у цибулини, цілу розрізати на половинки і половинку нарізати на напівкільце. Покласти просто зверху, напхати, ага. Прям силою. Агресивно треба.
Ні, силою пальчиків.
Силою пальчиків.
Угу.
Це не рецепт, це гамно собаче.
Рецепт.
Тут вже залишилось на, на хвилину діла. Де наші помідори, томат, половина цибулини нам треба. Оба. Що, Маша, нормально? Зараз верещати опять буде. Що, я не знаю, як помідори різати. Завжди собі на бутерброди нарізаю. І що? І так само, так само, як, як, і, як і помідора нарізаємо. Не, не дуже тонко. Кричить вже. Нічого, я тільки тут починаю. Що таке?
Де та цибуля?
Немає нічого.
А, все правильно робиш. Мені показали, що ти отак повернув цибулю і отак різать почав.
Так що ти? Іди вже звідси! А ну йди звідси! Вже скільки можна? Ні, ну це реально, це вже, це, це вже якась катастрофа. Я навіть коли все правильно роблю, вона прибігає і починає на мене верещати. Я їй зараз інтернета вирублю. Хай сидить там кукує.
Але у нас немає стільки цибулин, щоб в кожен розріз напхати. Тут, тут розрізів десь двадцять, а кілець цих п'ять. Ну давайте через, через, через розріз. Розвалилося щось трішки. Вам видно, як я напихую сюди? Силою пальців, вона казала. Оп, туди, сюди, сюди. Хоча воно, в принципі, майже в кожну і вставилось. Так, помідори. Але там вже немає стільки місця, що, щоб нормально напхати. Але зараз силою пальців. Треба головне не забувати про силу пальців. Оба, сюди. Як це смачно буде, Маша роз'їбеться просто. Сюди запхали помідора, сюди в цибулю. Ну що, вам вже апетитно виглядає страва? А це воно ще не готово. Ви ж дикі так би хавали зараз. Це ще почекати треба. Ще двадцять-тридцять хвилин воно запікатись буде. Це поки що не, не чіпайте. Ну, все нормально, нормально. Ну, вона ще каже, щоб я сира туди напихав. Ну, сира туди вже я навряд чи, але зараз як, як вкрию. Сирна подушка називається. Спробую трішки напихати. Туди десь там, оп-оп-оп. А, ну сила пальців працює. Сила пальців завжди працює. А ви, до речі, звернули увагу, як Маша каже, нехай чат проголосує, який сир використати. Ви проголосували за моцарелу, а вона така, а хай ідуть нахуй, е, візьмемо, використаємо обидва. Отак Маша цінує вашу думку. Сила пальців сюди, сила пальців туди, сила пальців туди, сила пальців сюди. Ну і, звісно, сюди. А тепер вкриваємо. Чик-чик-чик. Це така запіканочка виходить у нас. Пиріг. Сирний. А ну, дайте спробую, чи нормальний точно сир. Нормальний. Дивіться, кухня чиста. Все чисте майже. Поставити, напхати.
Філіпчик,
А, господи, що ж ти мене лякаєш?
а, головне, дивись, ку- щоб сир не там був, а на курці. Цей, що біля курки, отак перемести на курку і все. Щоб все по курці було, а не валялось поряд, поняв?
Все нормально, нормально. Якщо там залишиться на пергаменті, я із пергамента потім зубами зішкрябаю. В духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Що тут у нас? Оба! Ну що, давай, відправляйся. Все, гарно тобі польоту. Hey Siri, set the timer for uh, thirty minutes.
Отак дивись, ставить надо. Філіп, отак ставить.
thirty minutes. Я поставив, щоб собі зручніше діставати потім було.
Отак ставить. Тебе сир в бороді.
Серйозно?
Да.
Нема нічого там. Можна Ольгу Фреймут замовляти сюди, хай прийде зі своєю рукавичкою білою, проведе пальчиком. Тут нічого взагалі немає. Дивіться, яка краса там сидить. А, а курку ти також в кінці доготуєш, як яблучка?
Іркус. Зараз ще Фокс.
Ні. Пішли дивитись курку. А що там немає світла? Не видно нічого.
Потому що я і...
О, ти що, це пиріг! Називається куряча ніжність. Ось, подивіться на це. Оце смакота, оце секс називається. Дивіться. Єбать. Я все ще вважаю, що можна було, звісно, просто зварити і не їбати собі мозок. Але теж непогано.